Операція без жодного розрізу. У Черкаському клінічному онкологічному центрі з'явився сучасний надпотужний лазер для видалення гіперплазованих вузлів простати.
Ми починаємо першу в нашому регіоні операцію, яка має назву гольмієва енуклеація передміхурової залози. Це насправді та операція, яка в Черкаській області з сьогоднішнього дня буде виконуватися тільки у нас за рахунок нового обладнання, яке ми отримали. Новітнє обладнання у вигляді спеціального лазеру для видалення передміхурової залози без жодного розрізу.
Відтепер для пацієнтів не буде потреби в тривалому перебуванні у стаціонарі, каже лікар.
І за допомогою спеціального лазера і подрібнювача ми видаляємо аденому, і буквально вже на другий день пацієнт готується на виписку додому. І ось як це відбувається. Зараз ми будемо виділяти дольки. Як бачите, абсолютно безкровна операція, яка дозволяє нам досить швидко видаляти великі об'єми передміхурової залози швидко та безпечно.
За словами Романа Морару-Бурлеску, таку послугу в Україні наразі можуть запропонувати не більше 10 лікарень.